Ну от ми сюди заходимо. І тут одразу видно, що це школа, тому що тут є парти, якісь плакати, правила для учнів, грамоти, дипломи. Тут висить гімн радянської України, розклад уроків. Зараз підемо далі, глянемо, що там є. Ух ти. Комунізм, пропаганда кругом. Клас. Я так розумію, це клас. А непонятно чого. Якісь портрети. Ну, велика школа, це я тільки в одну сторону йду. Тут ось позберігалось дуже багато якихось плакатів. І дуже ще яскраві, не вигоріли, тож тут темно. Це якась більш на кладовку схоже, це не кабінет. Тут так само. Тут пол трохи згнив, тому я буду обережно. Вчись, вчись. Тут ось теж дуже багато різних плакатів. В основному це або пропаганда, або ще щось таке цікаве, що міг запропонувати Союз. Тут якісь укази ленінські.